Слава Україні! Я чого тебе тримаю?
Не знаю.
Друже і товариство. От говорив про сім'ю, про родину, про українську родину.
Це ж родина наша.
Ми не тільки всі разом одна велика українська родина, з одним прагненням, з одним бажанням, з однією вірою. Але я вам хочу сказати, що я щойно повернувся з революційної Київради. І ви знаєте, що там щойно відбулося? Там щойно, за благословення Господа, була створена нова українська революційна патріотична родина. Уявляєте собі? Молодий хлопець з Житомирщини, Богдан, який працює волонтером у медпункті Київради, на своєму чергуванні перев'язував руку травмованій красуні з Рівненщини, з батьківщини УПА. І вони покохали один одного. І це було тут, зараз, під час нашої з вами Революції Гідності. І ось щойно отець Олег їх благословив. Вони стали на рушничок щастя. І була створена в Київраді, революційній Київраді, була створена українська родина. Тож давайте ми всі нашим Майданом, нашою громадою привітаємо Богдана і Юлю і побажаємо їм великого щастя, Божого благословення, багато-багато діток, щоб вони народили їх і виховали в справжньому українському патріотичному дусі. І нехай та енергія нашої боротьби, нашої Революції Гідності, нехай ця енергія, вона їх окутує, оцю молоду українську родину. Ви собі уявляєте, він в камуфляжному одязі, який, до речі, ця бандитська влада хотіла заборонити. В простих такій одежині, в такому простому взутті. Вона така красива, в такій гарній фаті з квітами. І їхні дружки і дружби – це все оті молоді люди, це діти молоді, юнаки і юнки Майдану. От вони сьогодні створили разом з нами оцю молоду українську родину. Це є передвісник того, що ми з вами робимо правильні речі, шляхетні речі. І тут життя.
З однієї сторони, минулої неділі ми з вами схиляли голови, ховали наших побратимів, наших героїв. Але життя триває. І ці наші герої мають знати, що вони загинули за нашу з вами справу, за шляхетні речі, за велику Україну. І тут же ж, на цьому ж місці твориться паростки, проліски нового українського життя. І дай Боже їм щастя, дай Боже їм здоров'я, дай Боже міцності у цій новій молодій українській родині. Ну і що, ми разом, щоб вони почули там зараз в Київраді, привітаємо їх, так? І много літа заспіваємо. Добре, товариство?
Всім Майданом!
Всім Майданом!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Наших революціонерів Богдана і Юлю вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Пане Олеже, я навіть додам, насправді це не один випадок, вчора був, і взагалі таких випадків вже десятки, десятки тут на Майдані.
Знаємо, так.
Так що ми всіх вітаємо, приєднуємось, але особливо дійсно сьогоднішніх молодят.
Але це є перше весілля, перший шлюб в Київраді. Так що географія молодих українських родин збільшується.
І, друже Олеже, я думаю, що ти не даш збрехати, тому що я тут уже аж, мабуть, набрид. Майже кожного дня говорю, що коли ми були з тобою отам в жовтні 90-го року, то за 2 тижні і один день у нас уже було 2 весілля. І тут вінчання. Так що, молодь, доганяйте, ви заборгували. Ми були спритніші, так? Дякую. Много літа!
Товариство, але при тих радощах наша боротьба триває. І далі тривають репресії по всій Україні. Сигнали, дуже нехороші сигнали про те, що наших побратимів і посестер викликають на допити, затримують. Зараз лунають з Житомирщини, з Полтавщини, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Черкащина. Взагалі жахлива інформація про те, що заарештовані патріоти потребують серйозного медичного втручання з поламаними головами, з травмами життєво важливих органів. Лежать вони і не допускають дуже часто до тих лікарів. Оце є правда життя. Ця влада нібито говорить про те, що вони хочуть перемир'я. Ця влада нібито говорить про те, що вони голосують за закони про позбавлення і зняття кримінальної відповідальності для учасників акцій протесту, але ставлять умови перед нами, але не звільняють наших людей. Знаєте, з одного боку, сьогодні було багато судів, є деякі позитивні рішення, коли змінюють міру запобіжного заходу, і деякі наші патріоти отримують домашній арешт, поки що, поки не скасовані кримінальні справи. Але ж є випадки навпаки, коли ці справи відтягуються, замість того, щоб вирішувати питання, як про це вони, ця влада розказувала і говорила, справи переносяться, зокрема сьогодні, щодо наших патріотів і їхнього звільнення на 13 число, на 14 число. І весь той час вони будуть знаходитися в ув'язненні. Влада дволика, влада говорить неправду, влада обдурює. І через то, товариство, нам ні в якому випадку не можна зупиняти маховик нашої боротьби і нашого протистояння. І тут в Києві, і по всій Україні. Сьогодні щойно прийшла інформація зі Львова. До Львівської обласної адміністрації приїхав автобус. 50 тітушок вже набирають з Галичини тітушок, уявляєте собі? З Дрогобича понабирали людей. Не знаю, там позаплачували їм, не знаю, чим їх там накачували. І дали їм вказівку, щоб вони прийшли і захопили Львівську обласну державну адміністрацію. Тому що там знаходиться сьогодні Народна Рада. Народна Рада, яка створила, згідно рішення Центральної Народної Ради, виконком. І сьогодні саме цей виконком і Народна Рада Львівщини, вона відповідним чином контролює ситуацію в області, перебирає владу в області. Це і є Львівська обласна рада, яка і утворила цю Народну Раду. І, власне, їх хотіли звідтам вибити. Очевидно, для того, щоб творити провокацію. Але, на щастя, достатньо сил є. І львів'яни змобілізувалися моментально, не допустили їх. Сьогодні вони всі є затримані і передані органам правопорядку, органам міліції. І ми будемо слідкувати за тим, щоб їх не відпустили. І товариство, ми хочемо сказати, що кроки нашого протистояння мають бути ще рішучішими. Тому що ця влада не розуміє нормальної мови. Ця влада не вміє говорити зі своїм народом. Ця влада говорить з народом тільки мовою сили. І тому мусить бути адекватна реакція української громади і українського суспільства. Не можна розслаблятися, товариство. Багато людей каже, отже, 75 і більше днів пройшло. Скільки ще треба терпіти? Люди добрі, та ситуація зараз вимагає нашої максимальної мобілізації і максимальної боротьби. Ми не повинні припинити наших акцій протесту. Ми не маємо права розходитися, тому що як тільки ми це зробимо, як тільки ми послабимо наш тиск, вони знищать нас всіх. І знищать не тільки тих, хто на Майдані, вони знищать Україну.
Тому що ми вже з вами говорили, що ми переходимо в дуже важливу фазу нашої боротьби і протистояння. Сьогодні активно починає включатися в розвал України Кремль. І п'ята колона, яку він створює. Створюють там в Харкові якісь українські фронти, понабирали там ціле суцвіття, гібрид такий собі російських чорносотенців, большевицьких сталіністів, представників так званої донецької мафії. І оце нинішній день, це є борці за Україну. Вони говорять, що вони борються проти окупантів, проти українців. Тобто ми з вами, українці, які би мали бути господарями на своїй землі, називаємося окупантами. І оце вони, оті чорносотенці, отак так звані нібито харківські українські фронти, вони тут що будуть? Звільняти Україну від українців? Звільняти Україну від тих людей, яким належить ця держава. Оце є п'ята колона сьогодні Москви. І ми бачили, як себе поводять протягом тих двох останніх днів представники партії регіонів і комуністів в парламенті, які їхні зухвалі виступи, як вони собі дозволяють перекручувати факти, факти нашої боротьби, як вони намагаються принижувати учасників протесту. Вони вже зараз демонструють абсолютно повну зневагу. І абсолютно зрозуміло, що вони не хочуть іти ні на жадні поступки поки що. Значить, тиск має тривати і продовжуватися, і він ще має бути міцнішим. На превеликий жаль, протягом тих двох днів нам не вдалося дотиснути ту бандитську владу, щоб розглядали в парламенті питання Конституції. Вони як в'юни зараз не хочуть виставляти це питання на голосування. І ми знаємо зараз чому. Саме тому, що Янукович планує найближчим часом їхати, напевно, консультуватися з Путіним. Їде він на відкриття Олімпіади в Сочі, але, очевидно, їде з пакетом для того, щоб провести відповідні консультації з московським господарем, з господарем Кремля, з тим господарем Кремля, який мріє бути так само і господарем України. І нам, товариство, треба мати розуміння того, що сьогодні Москва хоче розчленувати Україну. Саме вони роблять зараз кроки для того, щоб територіально нас знищити, щоб якусь частину України відірвати собі. Не виключено, що вони зараз будуть організовувати, як це було за часів війни в Грузії, отакий собі грузинський сценарій, коли попередньо роздавали паспорти мешканцям Південної Осетії і Абхазії, паспорти громадян Російської Федерації, а потім заявили, що вони йдуть рятувати співвітчизників. І ми вже зараз маємо вкрай негативні сигнали. І про це сьогодні депутати від опозиції, зокрема від «Свободи», устами Едуарда Леонова, нашого кримського представника, озвучували в парламенті.
Коли зібралася Верховна Рада Автономної Республіки Крим, і вони вже планують ухвалювати рішення звертатися до Росії, щоб Росія їх там від чогось захистила. Товариство, це є сепаратизм. Товариство, це є антидержавна підривна діяльність. І саме тому нині депутати-свободівці були в СБУ, зустрічалися з керівництвом СБУ. І це питання сепаратизму в Криму було як одне з найважніших. Служба безпеки України, саме вона, згідно своїх повноважень, повинна і негайно повинна миттєво давати реакцію, тому що це є, ці кроки, це і є державна зрада. Сьогодні партія регіонів і комуністи багато розказували і говорили, як завжди, про те, як вони переживають за долі народу. Але питання, яке зараз цікавить український народ, зміни системи влади, повернення до Конституції 4-го року, яка, до речі, ми вже теж це говорили, є недосконалою, але повернення до цієї Конституції дасть можливість реально перерозподілити повноваження усіх гілок влади, забрати частину повноважень президента, перерозподілити їх між урядом і Радою. Але вони тих рішень не ухвалюють. І тому навіть не варто витрачати особливо багато часу на якісь там переговори з ними стосовно порядку денного в парламенті, бо не вони вирішують. Коли спілкуєшся з представниками партії регіонів, то вони дуже часто говорять, не ми ухвалюємо рішення, ми чекаємо вказівки. І ми це вже бачили, коли в один прекрасний момент, коли багато регіоналів хитнулося і готові були голосувати за закон про звільнення від кримінальної відповідальності в редакції опозиції, щоб не було ніяких умов переслідування наших патріотів, тоді треба було, щоб викликали Януковича, і він там збирав в півниці депутатів від партії регіонів в кінозалі і відповідним чином нагинав їх для того, щоб вони бодай би одного голосу не віддали за законопроект опозиції. Цього разу та сама ситуація. Ми бачимо, що центр ухвалення рішення є на Банковій. І вони чекають повернення Януковича з Москви. Але на нинішній день є багато представників різних іноземних структур, багато є політиків впливових тут в нас в Києві. Зокрема, вчора у нас була зустріч з пані Кетрін Ештон, яка фактично є, можна сказати, однією з основних представників Європейського Союзу. І вона з відповідною місією зараз приїхала сюди, в Україну. Сьогодні мала зустріч з Януковичем. Завтра в Україні буде перебувати з офіційним візитом заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки пані Нуланд. І відповідним чином Європа і Сполучені Штати Америки сьогодні пропонують Для вирішення цієї суспільно-політичної кризи в Україні так званий український план. Але на цей план в першу чергу повинна піти влада. Опозиція однозначно підтримує розв'язання цього конфлікту. І ми розуміємо, що деякі питання, які Майдан ставив перед владою, вже бодай би частково, але є зреалізовані. Але це не є все. Тому що вимоги Майдану є зараз абсолютно очевидні і зрозумілі. В першу чергу ми не бачимо звільнення усіх наших патріотів, які стали заручниками тієї влади. Саме заручниками. Бо та влада себе поводить як терорист. Вона спочатку захоплює тих заручників, а потім торгується з громадою, що, мовляв, ви розійдіться, зате ми вам відпустимо заручників. Але ж насправді громада виходила на вулиці Києва не з цієї причини, а причини були інші. Ми вимагаємо, щоб були покарані усі ті злочинці, які нищили, вбивали, били, мордували, викрадали українців-патріотів. Зверніть увагу, проти громади відкривають кримінальні справи, людей по тюрмах садять, а ні одного ще представника Беркуту, представника внутрішніх військ не було притягнуто до кримінальної відповідальності за дуже важкі злочини, за вбивство, за катування, за мародерство. Не було притягнуто до відповідальності за викрадення людей. І тому народ, громада, Майдан вимагає. Ми хочемо бачити ці кримінальні справи, які не будуть сховані під сукно. Ми хочемо бачити, щоб було справедливе рішення суду стосовно тих негідників, порушників українського законодавства і присяги. Тому що ті міліціонери, Беркута, спецпризначенці, вони, очевидно, присягу давали не на вірність партії регіонів чи не на вірність Януковичу. Вони присягу давали на вірність Україні, і вони повинні служити українській державі. Народ вимагає, і ми далі стоїмо на цьому. І ми далі і далі будемо все робити, щоб проштовхнути голосування в парламенті, зміну системи влади в Україні. Найпростіше це зробити. 300 голосів зараз Верховна Рада мала би віддати за законопроект 4180, який в першому читанні вже був проголосований 226 голосами в четвертому скликанні Верховної Ради України. Він пройшов через Конституційний суд. І якщо зараз таке голосування відбудеться, але, звісно, для того потрібно не тільки 169 голосів опозиції, для того потрібні і голоси влади. Але влада має дати ті голоси, якщо вона хоче показати громаді, міжнародному співтовариству, що вона готова йти на поступки, вона слухає людей, а не говорить з людьми мовою сили. Вони повинні дати ці голоси за повернення до Конституції четвертого року.
Там, до речі, є різні рекомендації Венеціанської комісії щодо певних правок до цієї Конституції, бо вже говорив, що ця Конституція 4-го року не є досконалою. Так ми вже від опозиції подали в парламент такий текст документу, де враховані ті правки Венеційської комісії. Є інший варіант, якщо партія регіонів не хоче йти за такою схемою, який ми їм пропонуємо. Можна проголосувати в парламенті за зміни і доповнення до закону України про Конституційний суд і надати право у виключному випадку повернення до Конституції 4-го року Конституційному суду скасувати своє ж рішення, незаконне рішення, яке було ухвалене щодо повернення Конституції 96-го року і ліквідації, незаконної ліквідації Конституції 4-го року. Прошу дуже. І ми ще й такий варіант пропонуємо. Ми їм пропонуємо як опозиція різні варіанти і можливості вийти з цієї жахливої суспільно-політичної кризи. Але партія влади не має вказівки, не має політичної волі, тому й впираються. Що буде завтра в парламенті, мені собі навіть тяжко уявити. До речі, подейкують, що не виключено, вони можуть скористатися тим таким нестабільним моментом, але ми за тим будемо однозначно завтра слідкувати. І, можливо, спробують протягнути когось із влади на прем'єр-міністра. Ми не виключаємо того, що вже сьогодні є декілька подань президента на кандидатури прем'єр-міністра України зі складу оточення президента. І не виключено, що таке подання може бути на когось із тих, кого лобує сьогодні і пропонує Москва поставити прем'єр-міністром. Тому ми знаємо, що Янукович однозначно поїхав в Сочі, поїхав на зустріч з Путіним для того, щоб з ним радитися і консультуватися, в тому числі і щодо конституційної реформи, в тому числі і щодо можливості далі витягування тих кредитів, які Москва обіцяла, як ви прекрасно розумієте, ніхто тих кредитів не бачив і не побачить. Тому що всі будуть або вкрадені, або будуть використані виключно в інтересах тієї банди, яка сьогодні керує. Ну і однозначно, напевно, що будуть консультації стосовно можливої кандидатури прем'єра. Натомість європейське співтовариство, наші партнери сьогодні говорять, що вони готові. І це вже є офіційні заяви, які неодноразово підтверджуються найвищими очільниками і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Вони готові надавати і фінансову допомогу, і економічну допомогу українській державі, враховуючи надважку економічну ситуацію. Ви подивіться, що робиться з українською гривнею, що вони з нею творять. Якщо ви думаєте, що просто так оті всі скачки, це навмисно, вони ж зараз заробляють на тому гроші. Ті, хто сидять на тих В питаннях монетарної політики в Україні. І саме вони роблять все для того, щоб народ український зубожів повністю, щоб довести людей до відчаю, до краху, а потім за копійки вивозити тих, кого вони можуть вивозити от сюди на антимайдан, проти справжнього Майдану, проти патріотичного Майдану. Але найважніше, товариство, яке є відчуття зараз по всій Україні? Народ України, українці вже не хочуть спати. Вони не хочуть просто так реагувати на все те, що робиться. І люди дуже добре усвідомлюють і розуміють. І влада собі думає, що може надурити вкотре людей. А ми відчуваємо це. Політична свідомість української громади дуже серйозно виросла. І сьогодні українця не надуриш. Знаєте, українця може й добре, довго, як то кажуть, треба розкачувати. Але той час протесту, час, коли українців вже все дістало, дістала та брехня, дістала та несправедливість, він, власне, прийшов. І саме тому українці сьогодні повстали проти тієї влади. І не зупиниш сьогодні українців до остаточного вирішення усіх вимог Майдану. А що дасть нам ця Конституція, якщо ми її зреалізуємо і повернемо? Адже нам потрібно не просто, скажімо, поміняти обличчя в уряді. Це нас просто так не влаштовує. Нас так само не просто може влаштувати, скажімо, новий текст Конституції. Нам потрібна реальна системна зміна української держави. Нам потрібно зараз негайно лікувати державний і національний організм. І це лікування має бути на певних принципах. Треба зруйнувати корупцію. Тобто цей принцип декриміналізації нової української держави, дерусифікації, депутінізації, що Москва своїми лапами зараз хоче забрати, роздерти Україну. Якщо всього не з'їдять, то хоча б частину відірвуть. Чи Крим, чи, скажімо, велику Україну, Донеччину, Луганщину, Харківщину. Але ми є єдина держава. Від Сяну до Дону, як в нас співається в нашому славному українському гімні. І ми повинні зберегти нашу територіальну цілісність. І тому маємо пам'ятати, що ми нині революціонери гідності. Ми не тільки боремося за те, щоб поміняти владу в тій державі, за те, щоб змінити систему влади в Україні. Ми з вами боремося, товариство, за те, щоб зберегти Україну в тих кордонах, в які вона зараз є. А подальший крок має бути. Нам треба психологічно змінити свідомість багатьох українців. Українці – це європейська нація. Нам треба раз і назавжди розірвати оту Абсолютно негативну тенденцію, що українців ділять по обидві сторони Дніпра. Ми є єдина нація, як то кажуть, з одного тіста ми є зліплені. І нам треба пам'ятати, що ми є одна велика українська родина, як та родина, яка сьогодні отримала Боже благословення отут, в Київраді. Нова українська родина Богдана і Юлі. І, власне, отут наше відчуття, відчуття і енергія, з якою ми з вами виходимо на боротьбу, повинні спрацювати. Завтра далі будемо тиснути, завтра далі будемо в парламенті добиватися голосування конституційних змін. Завтра далі будемо продовжувати пікети, як вже анонсувалося, пікетуватимемо і Службу безпеки України. Будемо вимагати припинити репресії, зокрема на Дніпропетровщині, Січеславщині, де СБУ повідкривала купу кримінальних справ по 258 статті. До речі, статті, яка не підпадає під декриміналізацію згідно того закону. Це стаття підготовка до терористичних актів. Це вже нас, людей, які виходять на вулиці протестувати проти тієї влади, охрещують терористами. Будемо пікетувати і вимагати від СБУ негайної реакції по Криму, усіх сепаратистів притягувати до кримінальної відповідальності. Завтра будемо пікетувати так само і Національний банк України. Дуже багато питань сьогодні в нас стоїть перед Нацбанком України. І питання, відповідно, курсу гривні, і питання, що стосується заощаджень громадян, і багато питань, які ми нині ставимо перед владою. Завтра будемо мати ще так само цілу низку апеляційних судів, і нам треба туди приходити. Нам треба бути разом з нашими побратимами, яких садять на лаву підсудних. Повірте, вони відчувають цю підтримку, підтримку української громади, яка стоїть з тої сторони. І тому завтра, післязавтра, можливо, тиждень часу, можливо, ще має бути якийсь період, але ми маємо продовжувати боротьбу. Енергія повинна не згасати, а навпаки, маємо пам'ятати, що шляху назад в нас вже ні в кого немає. І ми обов'язково мусимо дотиснути і перемогти ту банду, банду, яка нищить Україну. Нам залишилося зовсім небагато. І побачите, товариство, побачите, що і будуть інші нові вибори президента, і будуть нові вибори парламенту, і доб'ємося ми виборів і київського міського голови, і тих міських голів по п'ятьох областях, які зараз не проводяться. І буде мати Київ свою народну міську раду, як і зрештою в органах місцевого самоврядування мають бути обрані справді люди, які будуть дбати за інтереси місцевої громади. І побачите, прийде час, коли ми з вами обиратимемо суддів і будемо мати право відкликати тих суддів. І коли ми будемо розуміти, що це є незалежна гілка влади, якій можна вірити, а не тільки вирішувати питання через телефонний дзвінок або через відповідні вказівки, які йдуть від влади.